І так, у прямокутнику А Б С Д точка L належить стороні А Д. А це діагональ прямокутника, що утворює з більшою його стороною, тобто з С Д, кут альфа. А Л дорівнює три сантиметри, підписуємо відразу на малюночку, А О дорівнює чотири сантиметри, оцей відрізок дорівнює шістнадцяти сантиметрам. Треба знайти синус альфа. Ну, для цього спочатку ми розглянемо два ось таких трикутника. Ці трикутники, а саме трикутник А О Л і трикутник С О Б будуть подібними. Вони будуть подібними за першою ознакою подібності трикутників, а саме за двома рівними кутами. Чому? Ну, наприклад, ось цей кут і ось цей. Вони будуть рівними, оскільки є внутрішніми різносторонніми при паралельних Б С і А Д та січній А С. Ну, і можна взяти, наприклад, іще рівними кути позначити при вершині О. Тут позначимо і по дві дужки поставимо, да? Тому що вони є вертикальними. Ну, можна було ось ці два кути взяти, розглянути ті ж самі паралельні прямі і січну Б. Тобто все одно а трикутники є подібними. За двома кутами все. Це цього достатньо для того, щоб ми мали скласти пропорцію. І так, у нас з подібності є ось така пропорція. А О у нас сторона буде так відноситись до сторони О С, як А Л буде відноситись до Б С. Ну, а тепер в нашу пропорцію підставляємо наші довжини відрізків. А О у нас чотири, О С у нас шістнадцять, і тоді це в нас дорівнює, замість L я пишу три, і поділити це на довжину сторони Б С. Довжина сторони Б С – це невідома величина в даній пропорції, це невідомий крайній член пропорції, тому щоб знайти невідомий крайній член пропорції, ми маємо добуток відомих середніх поділити на відомий крайній. Тобто шістнадцять я множу на три і ділю на чотири. Далі у нас відбувається скорочення. І тепер мені залишається помножити чотири на три, то це буде дванадцять. Отже, дванадцять сантиметрів, то то є довжина сторони Б С, а це означає, що і сторони А Д довжина дванадцять сантиметрів. Ну, а тепер ми можемо розглянути з вами трикутник А С Д. Кут Д цього прямокутного трикутничка прямий, як кут прямокутника, да? А, дорівнює дев'яносто градусів, я записую. Окрім цього, сторона А С буде дорівнювати, гіпотенуза його буде дорівнювати, дивіться, А О плюс О С, тобто чотири плюс шістнадцять буде двадцять сантиметрів. Ну, а довжина А Д ми вже визначили, буде дванадцять. А от тепер ми пригадуємо, чому дорівнює синус гострого кута прямокутного трикутника. Синусом називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. А, отже, я записую, що синус альфа в мене буде дорівнювати. Я маю катета D поділити на гіпотенузу А С. Тобто це в мене буде дванадцять ділитися на двадцять. Скорочуємо і маємо що тоді? три п'ятих. Да? Ділимо на чотири чисельник і знаменник, маємо результат три п'ятих, і це в нас буде відповідати варіанту А, три п'ятих.